Girl, боїшся знімати? Тільки думаєш і не робиш. В голові стільки жахливих думок, і ти не знаєш, з чого почати, ти не знаєш, чи вийде. Ти думаєш, що ти недостатня. Я поділюсь з тобою, як це все змінити. Після цього відео ти точно почнеш діяти. Let's go! Справді, я спробувала в своєму житті вже багато різних ніш, в кожній є свої нюанси. Загальні думки у всіх однакові. Такі внутрішні установки, які найчастіше всіх зупиняють. І я зараз їх озвучу, а ще дам контраргументи на кожну з них. Я недостатньо цікава, я недостатньо гарна, я не ідеальна, ще зарано знімати, бо я не така, як хотіла би себе бачити на відео. Контраргумент на цю думку. Людям не треба ідеальність, людям не треба неймовірна краса Victoria's Secret. Вони шукають справжність, вони шукають автентичність, вони хочуть бачити саме тебе в твоєму проявленні, яке в тебе вже є прямо зараз, в такому самому вигляді, як ти є зараз. Ваше проявлення зараз є ідеальним вже. Вам не треба ставати ніким. Людям потрібні саме ви. А цікавість підтягнеться, якщо ви будете робити. Next. Все вже існує, всі ніші зайняті і всі краще за мене. Тому який сенс мені починати знімати? Я просто зайва, я не впишусь. Контраргумент на цю жахливу думку. Ніхто ще не робив це твоїм голосом, твоїм стилем. Це як музика, нот всього сім, а пісень багато. Я вам відкрию. Я вам відкрию секрет. Існує вже все у тисячі і тисячах різних форм. Це не означає, що вам не треба проявлятись. Це не означає, що ви не будете робити унікально. Come on. У мене нема камери, мікрофона. Хто мене дивитиметься в такої якості? Контра. На початку треба не приладдя, а причина. Якість – це не тільки пікселі, це атмосфера, посил і твоя присутність. Come on. Всі блогери починали з чогось малого, з чогось неякісного. Ви сюди прийшли, щоб робити свою справу. Яка вже різниця, на що ви її знімаєте? Просто робіть, будь ласка. Якщо у вас є бажання це робити, значить це комусь треба.
Записали. Я боюсь, що мене ніхто не буде дивитись. Це буде неприємно і боляче, і, і значить, що я лох, я лейм, я нікому не потрібен. Так, це неприємно. Але ще гірше не дати собі шанс. Навіть десять переглядів – це десять справжніх людей, і кожен крок – це нагадування собі: я варта уваги. Люди вподобали твоє відео. Так і відносься до цього. Це маленькі кроки. Все перевертаємо в позитив, все. Мало переглядів, зато вони є. Все. П'яте. Мені страшно показувати себе. Що подумають близькі? А що скажуть однокласники? Що мої підписники в інстаграмі подумають? Моя бабуся буде розочарована в мені. Хтось завжди буде думати. Хтось завжди буде тебе критикувати. Якщо ти проявляєшся, хтось завжди захоче щось про це сказати. Чому? Тому що вони бояться, вони цього не роблять, а ти робиш. Вони заздрять, звичайно, вони щось про це скажуть, вони щось про це тявкнуть. Але неважливо, що говорять криси за спиною в кіси. І все тут. Твій блог, твій контент – це не про контроль думок інших про тебе. Ти не контролюєш їх думки про себе, ти не можеш це робити. Вони можуть думати про тебе все, що завгодно, це їх право. Ти тут просто, щоб проявляти себе. Ти не будеш для них, ти будеш для себе. Шосте. Я не витримаю хейту. Хейт не доказ того, що ти щось не так робиш. Це доказ того, що ти якраз робиш, ти якраз все правильно робиш. Хейт приходить тільки туди, де зачепило. Резонанс. Хейт – це взагалі круто. Дуже багато людей насправді люблять хейт. Да, це може бути неприємно, якщо зачепили якусь там твою слабку точку, але це проходить, ти просто розумієш, що насправді ти в виграші. Вони говорять про тебе, а не ти про них. Тому нехай хейтять. І я вам скажу, всі, хто хейтять мене, це кривожопи лохи. І <laughs> злі коментарі завжди від якихось чоловіків середнього віку з пустою аватаркою і пустим аккаунтом. Завжди, завжди всі хейтери, хейтери моєї музики, моєї поезії, мого репу, е, навіть мого першого подкасту для жінок. Всі хейтери – це якісь мужики-потеряшки, напевно, вже листіють і просто зляться, що тут сидить якась жінка і каже те, що думає. Зай.
На пересадку волосся. Сьоме. Я почну, а потім знову кину. В мене немає стабільності. Я нестабільна. Я, я, я... Це тупо я. Ти не мусиш бути стабільною. Да. Всі кажуть, що треба бути стабільними, алгоритми, бла-бла-бла. Ти мусиш викладати те, що відгукується тобі в душі, розумієш? Те, що тобі цікаво. І тоді, коли тобі хочеться. Звичайно, треба себе трошки піночок собі давати, щоб все-таки не закидувати повністю свою справу, бо це ж твоя справа, але не треба оце от е- свиноматка контенту, це рожать, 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 стрілять контентом цим. Це не обов'язково, окей, розслабились. Навіть три твоїх відео можуть змінити все твоє життя. Восьме. Я ще не готова. Потрібно підготуватись краще. Ми знаємо все про відкладання життя на потім, це воно і є. Зараз непідходящий момент. Треба ще, треба краще, треба вище, треба... Готовність – це ілюзія. Да-да. Ми вчимось тільки в процесі і тільки через дію. Твій початок буде не ідеальним, і саме в цьому його краса. Просто почніть, а далі подивимось. Отака в мене тепер мантра. Звісно, я не готова. Я не була готова сьогодні знімати це відео. Просто я в кінці дня вже сіла і подумала, та ну його. Я просто зніму, тому що я хочу про це зняти, я хочу про це сказати. І мені вже все одно, що там далі. Я просто це зроблю. Так, туди його. Дев'яте. Я не витримаю конкуренції, мені важко дивитися, як у інших виходить краще. А ми не на змаганні. В кожного є своє місце. Да? Ми не конкуруємо. Звичайно, в нашому мізогінному патріархальному суспільстві дуже легко думати, що, що ти в конкуренції з кимось, да? Що якщо є якась дівчинка, яка схожа на тебе, малюється, фарбується, то вона твоя конкурентка. Але це ж не так. Реально. Купа людей на землі, всі ці люди сидять в інтернеті, і кожному з них може відгукнутись різна дівчинка, яка знімає. Комусь відгукнешся ти, комусь відгукнеться інша. Да? Комусь будуть корисні твої поради, комусь будуть корисні іншої людини поради. І кожному своє, і твоє проявлення теж комусь треба. Твій темп – це твій темп. Ти унікальна особистість, ми не здаємось, ми просто робимо, ми робимо себе, ми створюємо це. Десяте. Я не знаю, про що мені говорити, в мене нема чіткої теми, або я хочу занадто багато, я не знаю, яку нішу обрати.
Я вирішила так. Ти і є тема, ти і є цілий світ. Те, що ти захотіла сказати сьогодні, те й роби. Те, що захотіла викласти сьогодні. Все. Це твоє проявлення щире, найщиріше, твій досвід, твої думки, почуття. Цього вже достатньо. Тобі не треба класти себе в якусь коробочку і підписувати. Да? Звичайно, всі там гуру і так далі радять обрати нішу, це для алгоритмів і так далі. Оберіть якусь загальну нішу. От в мене контент для жінок, і тут може бути все, що завгодно. Звичайно, хлопчики теж можуть мене дивитись, але я свідомо роблю це саме для жінок. І сюди входить все, все, бо я є жінка, і я відображення якби жіночого досвіду, жіночого experience у на планеті, в житті, і я можу казати про що завгодно. Ясність приходить під час руху. Swag. одинадцять. Мені не хочеться бути ще одним контентом у шумі. Overconsumerism, oversaturated media, занадто багато блогерів, занадто багато подкастерів. Контра. Ти не контент, ти людина. У потоці однакових постів, які, як ти вважаєш, нічого не варті, будуть жити твої пости, які можуть сказати щось дуже важливе і цінне комусь. Ти можеш бути ковтком свіжого повітря для когось серед усього цього шуму і смітнику контенту. Вір в це, так і буде. Хтось може подивитись твоє відео і сказати: я чекала саме цього, я шукала саме цю людину. Підпишеться і буде твоєю, твоєю людиною. І останнє, дванадцяте. Мені просто здається, що я нікому не потрібна. Я нікому не потрібна, мене ніхто не любить. Контра. Це неправда. Ти потрібна собі. Як мінімум і як максимум. Опана. Так теж прикольно. Це не ніхто, це дуже багато кого. Геніальні цитати Ксюші Ivyyy. Усвідом свою справжню ціль. Треба обрати purpose, суть свого контенту, суть того, для чого ти це робиш. Це може бути просто від скуки.
Для веселощів, освіти, розваги обери, усвідом свою справжню ціль. Почни з любов'ю, а не тиском. Не треба себе ругати, гвалтувати, що ти щось там не зробила, не встигла. Роби на наступний день, роби через день, роби через тиждень. Просто дай собі час, і в тебе все вийде. Дозволь собі проявлятись на початку, як ти відчуваєш. Роби все, що приходить в голову, а потім ти розберешся. Головне – робити ці кроки. І все буде супер. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я дуже хотіла допомогти і віддати вам весь свій досвід, все, що я руками мусолила в собі в голові і розбиралась. І нарешті я зламала ці установки і почала діяти. Докази, що це працює, прямо перед вами. Це я. Я людина, яка сумнівалась в собі більш за всіх. І я почала. І в мене вийшло, і у вас вийде. Цілую, ціную і до зустрічі! Па-па!